Усім привіт! Ви на каналі Читачка Тоня, і сьогодні ми з вами будемо говорити про моє прочитане у жовтні, а там, на секундочку, цілих десять книжок. Отже, буде про що поговорити, тут є і розчарування, і відкриття місяця, отже, відео буде насиченим, заварюйте чайок, каву, беріть смаколики і вйо до прочитаного у жовтні. Почала я свій читацький жовтень з новенького трилера від видавництва Старого Лева «Яке тихе місце». Але тут одразу хочу зазначити, що для мене ця книжка більше не трилер, а, знаєте, якась соціальна проза, про яку дуже мало говорять, а якщо й говорять, то я бачила лише, ну, такі дуже посередні відгуки. Я хочу сказати, що мені ця книжка сподобалась. Вона не типовий трилер, вона взагалі не трилер. Повертаємось до моєї першої думки. Тут в нас події розгортаються в маленькому тихому містечку, де нічого ніколи не відбувається, все таке ідилічне, спокійне, рай для всіх людей, які шукають затишок, якийсь сімейний добробут. Проте, звісно, за всіма канонами жанру в цьому містечку відбувається трагедія, подружня пара помирає, її вбиває хтось, і підозрюваною стає молода дівчина Рубі, яку засуджують до вісімнадцяти місяців тюремного ув'язнення. Згодом вона повертається з в'язниці до своєї громади і починає полювати на справжнього вбивцю, оскільки вона повернулась за те, що її виправдали, тобто вона не скоювала це вбивство. Це в нас такий сюжет. Більше про сюжет я говорити не буду, тому що це, це вже далі буде спойлер. Проте я хочу зазначити, що для мене це історія про те, як спільнота може викривлювати факти, як спільнота може робити брехню дійсністю і як ще більша спільнота може в це вірити. Це прям дуже класний приклад, який ілюструє цю ситуацію. І, в принципі, мені сподобалась ця історія. Вона не дуже динамічна, вона така тягуча, але в ній є певний вайб, певна така атмосфера маленького містечка. Тож, якщо вам подобаються трилери повільні з атмосферою маленького містечка, щось по типу великої маленької брехні, тут присутній трошки цей вайб, читайте «Яке тихе місце». Справді, вона не заслуговує цього всього хейту, який на неї несеться, або цієї низької оцінки на Goodreads. Я би поставила, і я поставила їй, ну, доволі міцну четвірочку. Наступна книжка, до речі, мене розчарувала, і це було дуже неочікувано, тому що «Зіпсований» Пенелопи Дуглас, яку я читала в вересні, мені, ну, насправді дуже сподобалось. Це було, це було дуже веселе читання, тому від «Схованки» я очікувала, в принципі, плюс-мінус схожого досвіду, коли я буду крінжувати, але, ну, це приємний крінж, це guilty pleasure, це холостяк, тільки е, не ес те бе-шоу, а от таке книжкове шоу.
Проте я отримала дуже якусь нудну історію, вона мені абсолютно не запала в настрій, головні герої мені не зайшли як персонажі. Кай, він мені був супер прісний, його любовний інтерес, я вже забула навіть, як звали цю дівчинку, Бенкс, вона була супер травмована. І читати dark romance, коли е, це травмовані персонажі, мені було чесно складно. Тому я поставила цій книзі чесно, заслужено, на мою думку, одну зірку. Ну і плюс сам сюжет на шістсот сторінок взагалі не тягне, тому що його можна було скоротити десь приблизно вдвічі або, можливо, і втричі, і нічого б особливо не змінилось. Тому «Схованка» мені, на жаль, не зайшла. Чи буду я читати далі наступні книжки з циклу «Диявольської ночі», не знаю. Подивимось, але поки якось так. Я думаю, що «Зіпсований» мені зайшла більше, тому що там було більше хімії між персонажами, і вони мені були більш якісь пришлепкуваті, просто, <laughs> просто пришлепкуваті, а ці, а ці мені більше травмовані. І читати про травмованих персонажів мені в той момент, напевно, не хотілося. От якось так вийшло. От наскільки мені не сподобалась «Схованка», настільки ж мені сподобався «Мій темний Ромео». Це була просто неймовірна книжка. <laughs> Вона мені так сподобалась, що я її прочитала за один день. А тут, на секундочку, е, теж немало сторінок, більше ніж п'ятсот, п'ятсот сімнадцять. Ну, я думаю, ви вже всі бачили це просто шикарне оформлення. В мене немає слів, одні емоції, одні вау, одні виклики вау. Ну, да. Прям це просто рівень Fairy Loot на українському ринку. Тож, «Мій темний Ромео». Я бачила, що дуже багато хто хейтить цю книжку, називає тупою. На Goodreads також ця книжка «Зірок з неба не хватає». Але мені вона дуже сподобалась. Персонажі і все тут настільки якесь гіперболізовано смішне, якесь, ну, абсолютно нереалістичне, тобто неможливо повірити, що таке б трапилось в реальному житті. А коли я розумію, що таке не може трапитись в реальному житті, я якось автоматично починаю сприймати цю книжку по-іншому. Я не можу до кінця пояснити, <laughs> як саме по-іншому, але да, я її сприймаю несерйозно, я сприймаю її як шоу на С Т Б, і от як шоу на С Т Б «Мій темний Ромео» мені абсолютно підходить. По сюжету. У нас є два головні герої, і за збігом певних обставин вони мають одружитися. Точніше, головна героїня Даллас, вона має вийти заміж за темного Ромео, тому що в нього є там певний план, і вона є частиною цього плану. Ну і все, тут, по суті, троп від ненависті до кохання, фіктивний примусовий шлюб, але це не dark romance, це, мені <laughs> здається, навіть більше ромком, але такий Чор, можливо, чорний ромком. От, тут дуже багато фанових моментів між персонажами з їхньою взаємодією. Тут є милі моменти, наприклад, коли головний герой пішов стояти в чергу для головної героїні по нову книжку з серії, яку вона дуже любить читати. Або в кінці, ладно, не буду спойлерити, що буде в кінці, але там буде теж дуже милий момент. І можна сказати, що персонажі тут певною мірою навіть зростають. Наприклад, Темний Ромео був буркотуном, а в кінці став сонечком. Ви зрозуміли. Мені вона дуже сподобалась, це прям суперкласний варіант для того, щоб відпочити, розвантажити мозок, просто кайфанути за такою дуже ненав'язливою історією. Тут є певні моменти, можливо, не дуже приємні, які пов'язані з тілесністю, проте їх не дуже багато і, в принципі, вони мені були абсолютно ок. Та й, в принципі, да, я цій книзі поставила п'ять зірок, тому я не можу якось супероб'єктивно її оцінювати. Вона мені залетіла в настрій прям чудово. Да. Мій темний Ромео — це було дуже добре. Після мого темного Ромео я вирішила трошки перемкнутися на фентезі-історію і нарешті познайомилась з дилогією Лексі Раян «Ці порожні обітниці» і «Ці плутані зв'язки». І знаєте, що я вам хочу сказати? Мені сподобалось. Я бачила також певний хейт на цю книжку, на ці книжки, тому що вони нібито це копія Сари Мас, але Сару Мас я не читала, тому в певною, певною мірою мене, можливо, ошукала Лексі Раян, вона мені продала вже написану ідею Сари Мас, але вона мені сподобалась, ця ідея, і, в принципі, ці книжки мені сподобались. Сюжет тут такий, а ви, до речі, можете написати в коментарях, чи схоже це на Сару Мас, тому що я поки ще не читала її «Двір шипів і троянд». Так от, тут в нас сюжет такий. В нас є головна героїня Брі. В неї є сестра, яку одного разу викрадають до світу Фейрі з певною метою. І Брі йде по свою сестру, вона йде до світу Фейрі, який вона ненавидить, тому що її мама колись покинула своїх дівчат для того, щоб піти до цього світу з також якоїсь невідомої нам причини. І от Брі йде до світу Фейрі, вона знаходить людину, яка знає, де її сестра, і для того, щоб знайти свою сестру, визволити її, їй потрібно зробити певні кроки. Певні кроки включають двох чоловіків, і ці чоловіки також є певними суперниками за один єдиний трон. Тут в нас є війна між немилостивим двором і двором милостивих, тобто це добро і зло, сонце і місяць. І от ці два головні персонажі чоловічі, вони будуть любовними інтересами нашої головної героїні Брі. І тут мені дуже сподобався цей любовний трикутник, він був такий, знаєте, в найкращих традиціях щоденників вампіра чи якихось таких також підліткових серіальчиків, де Ти вболіваєш за ту чи іншу пару, і, зрештою, вона когось та і обирає, звісно ж. От, тому мені це сподобалось. Тут також була непогано прописана світобудова в другій книзі. До речі, в мене було вже відео на каналі, де я оцінювала все прочитане фентезі і також більше розповідала про цю дилогію. От якраз в мене там свіжі-свіжі враження від е, книжок. Тож, якщо вам цікаво більше дізнатись про цю дилогію, переходьте на моє відео і дивіться детальніше там. Цій дилогії я поставила тверду четвірочку, вона мені сподобалась, вона мене не обтяжувала, і загалом в мене вийшов такий місяць не дуже обтяжливий по прочитаному, в мене не було якоїсь високої полиці, хоча зараз ми дійдемо до того, що трошки-трошки було схоже на високу полицю. В цілому я дуже задоволена, що прочитала цю книжку, вона мене не розчарувала, точніше, ці дві книжки мене не розчарували. І на цьому дякую. Йдемо далі. Наступною буде книжка від видавництва «Віват», їхня новинка, про яку також говорять поки що не дуже багато. Але я хочу про неї розповісти, тому що ця книжка мене дуже сильно вразила, вона стала, напевно, моїм фаворитом місяця. От я ще думаю, її взяти чи Ромео, але швидше за все я візьму «Записки зі страти», тому що ця історія, вона абсолютно самобутня, вона не схожа ні на що, як на мене, і вона трагічна, вона лірична, і вона просто, це квінтесенція того, як треба писати книжки в жанрі м- сучасної прози, як на мене. Тут десь було написано, що це кримінальний трилер, або Віват в себе на сайті писав, що це кримінальний трилер, але я хочу сказати, що я би не сказала, що це трилер, і ось чому. Концепція цієї книжки така. В нас є головний герой Енсел. За дванадцять годин його мають стратити за вбивство молодих дівчат. І от ця книжка, власне, це історія того, чому Енсела мають стратити за дванадцять годин, як він дійшов до такого життя. Причому вона розказана від, не від Енсела, вона розказана від різних жінок, які зустрічали його на тому чи іншому життєвому етапі. Тобто спочатку це мама, і ми очима мами дивимось на перші кроки нашого Енсела. Згодом ми дивимось на, на продовження життя Енсела вже в інших умовах і від обличчя дівчинки, яка просто була його приятелькою. Потім ми дивимось на подальший розвиток його життя від обличчя сестри його жінки. І це було дуже цікаво, це прям дуже цікавий м- крок, який зробила письменниця для того, щоб розкрити його з абсолютно різних сторін. Мені це дуже сподобалось. Та я би сказала, що це історія про падіння однієї людини і також про те, як люди завдяки або через низку певних життєвих обставин опиняються в тій чи іншій точці. Тут також трошки приділено часу моїй улюбленій темі А взагалі, в принципі, в усіх книжках, де я її зустрічаю, це мультивсесвіт або ідея в тому, що те, де ми зараз знаходимось, це результат великої кількості наших рішень. І от ця книжка, вона прям базується на ось цій думці про наші рішення, які приводять нас в ту чи іншу точку. Це дуже трагічна історія, ми будемо співчувати головному герою, ми будемо ненавидіти головного героя, він нас точно не залишить байдужими, і це плюс. Але варто зауважити, що тут також є певні тригерні моменти, наприклад, жорстоке ставлення до тварин, та й, в принципі, до людей. Тож, якщо для вас це є певним тригером, краще не читати цю книжку, тому що тут авторка прям доволі яскраво описує ці моменти, тож, якщо вам це не до вподоби, може тригернути, краще оминути і прочитати щось інше з прочитаного. Традиційно щомісяця я намагаюся читати щось з сучасної або класичної літератури української, і цього місяця я обрала «Потяг» від української авторки Людмили Колб. Це її дебют в художній літературі. А тут в нас оповідь йдеться про дівчинку Лесю, яка вчиться в десятому класі і переживає типові підліткові проблеми, які знайомі нам всім з шкільних часів. Це те, що вона почувається невпевненою в собі, її однокласниці вже почали з кимось зустрічатись, а вона ще ні, вона шукає собі хлопця, вона переживає за свій перший раз, вона думає, яким він може бути, вона переписується з різними дивними людьми в Асті. Да, до речі, тут події дві тисячі шостого року, тобто це не прям наші часи, це так, щоб поностальгувати по початку двохтисячних років. Мені, до речі, в дві тисячі шостому було п'ять років, якщо вам цікаво. Я би сказала, що ця книжка – це такий собі телепорт в наші шкільні роки, коли це все тобі знайомо, і цей досвід головної героїні Лесі, він абсолютно корелює з тим, що було в більшості з нас. Тому мені було дуже приємно читати цю книжку. Єдине, що хочу сказати, мені тут трошки не вистачило саме сюжетної складової, бо якщо розділити цю книжку на початок, основний сюжет, якусь кульмінацію і фінал, то мені не вистачило, напевно, якоїсь кульмінації, якоїсь е, ось цієї високої вершинки, е, щоб прям вибухнула ця історія. От мені цього не вистачило, вона йде дуже рівно, вона йде дуже рівно добре, але от такого моменту вау мені не вистачило. З іншої сторони, я не думаю, що авторка сильно і хотіла робити якийсь вау-момент. Я думаю, вона також хотіла трошки більше кожному з нас нагадати про наше минуле, про нашу ностальгійну молодість і шкільні роки.
От, і в неї це чудово вийшло. Це прям дуже хороший приклад дебюту, дуже сильний дебют, написана книжка дуже класно. Тут є, до речі, моменти вісімнадцять плюс певні, тому, да, тут є що почитати. А ще одне невеличке розчарування цього місяця – це «Англійський пацієнт» Майкла Ондатже. Дуже давно хотіла прочитати цю книжку, тому що це переможець Букерівської премії в дев'яносто третьому році. В принципі, я бачила дуже хороші відгуки на історію. І, відповідно, все йшло до того, що мені треба її прочитати. От я її прочитала, і мені не сподобалось. Ну, точніше, мені сподобався задум, але мені абсолютно не сподобалась мова автора. Якщо говорити про сюжет, то він тут супер простенький. Друга світова війна тільки-тільки закінчилась, проте головні герої не хочуть повертатись до свого цивільного життя, вони лишаються на розбомбленій, знищеній віллі в Італії і продовжують своє дуже дивне життя от в таких дуже дивних умовах. Тут у нас є чотири головні герої, це медсестра Ханна, молода дівчина, двадцятиоднорічна, яка тільки й бачила в житті, що війну. Англійський пацієнт – це чоловік, який повністю обгорів через авіатрощу, і Ханна його доглядає, вона його не може перевезти нікуди, тому що от він доживає свої останні дні через велику кількість ушкодженої тканини на, по всьому тілу. Також у нас тут є злодій Караваджо, який має певні почуття до Ханни, і також у нас тут є сапер-індієць Кіп, який поруч з віллою розміновує заміновані території. І от, власне, вони живуть на цій віллі, ведуть дуже дивний спосіб життя, але водночас і доволі буденний, і паралельно розмовляють на ті чи інші теми, які стосуються війни, ідентичності, кохання. Тут у нас є певна любовна лінія, але мені все це було дуже складно читати, тому що книжка написана супер уривчасто і хаотично. Тобто в нас тут немає структури, в нас немає початку, основної якоїсь частини, кульмінації, знову ж таки, і розв'язки. В нас тут просто, мені здається, читача кидають в цей басейн, де плавають персонажі, і десь там має би плавати сюжет, але його не було, по суті. І ти в цьому хаосі, в цій круговерті крутишся, крутишся, крутишся. Знаєте, була водна горка туалет, де ти ось так крутишся, і потім тебе так спускають вниз. І потім ти дочитуєш, ось так вниз спускаєшся, а все так швидко якось пройшло, що ти не зрозумів, ну, а про що це було. Хоча ніби ти зрозумів, ти прожив певні відчуття, але чогось не вистачило. І от тут мені не вистачило ось саме цієї структури для того, щоб краще е, зрозуміти цю історію. Що ще сказати, я не знаю. Я їй поставила дві зірочки, проте я хочу додати, що, напевно, з цією книжкою варто все ж таки знайомитись, тому що не просто так вона здобула Букерівську премію. Я вірю, що люди, які дають Букерівську премію, вони знають щось трошки більше, ніж я, і, можливо, я щось впустила.
а якийсь пласт історії не розкрила для себе, а можливо хтось із вас зможе розкрити. От, тому «Англійський пацієнт» мені не зайшла, але мені вона не зайшла не стільки через історію або через персонажів, а просто через форму, в якій це було написано. Якщо вам подобаються історії, де стиль і форма стоять вище в автора в списку пріоритетів, ніж сюжет, тоді, можливо, «Англійський пацієнт» вам і сподобається. Мені ж більше хотілося читати про сюжет, тому що з початком повномасштабної війни мені почали дуже сильно заходити книжки про війну. І от хотілося більше прочитати про досвід людей, про якусь історію їхнього життя в більш зрозумілій формі. Ось так. Дев'ята книжка, яку я прочитала, це книга «Ночі» Голлі Блек, також новинка від видавництва Віват. Неймовірно красива книжка. Якщо ви не бачили форзаци, от дивіться. Просто неймовірної краси форзаци, мені прям дуже подобається. І знаєте, що я вам скажу? Мені дуже сподобалася ця книжка, хоча мені «Жорстокий принц» трилогія абсолютно не зайшла. Я вже стільки хейту отримала в соцмережах щодо того, що як можна було в рейтингу фентезі поставити «Жорстокого принца» на останнє місце. Ну, от якось можна було. Я це зробила і, відповідно, якихось очікувань від книги «Ночі» в мене не було. Плюс на Goodreads в неї ще і рейтинг якийсь три і п'ять чи щось біля цього. Ну, тобто, нема враження, що це буде шедевр. А це був справді шедевр. Мені вона дуже сподобалась. Це історія, яка абсолютно не схожа на «Жорстокого принца». Це доросла історія. Вона прям справді доросла, бо тут е, дуже багато крові, дуже багато якихось грубих, жорстоких сцен, наприклад, побиття головної героїні. Але мені це все виглядало дуже органічно в контексті загального тла сюжету. Сюжет в книзі «Ночі» ось такий. В нас є наш сучасний світ, точніше наш, але в сеттингу Америки. Причому це не якась, знаєте, luxury Америка, це прям така брудна Америка, Америка з підземними барчиками, з людьми, які мають алкогольні залежності. Ну, тобто, ви зрозуміли, вайб такий, доволі dark, як на мене. От, і це наш сучасний світ, в якому люди почали в собі відкривати певні магічні здібності. Не в усіх, а в деяких є можливість керувати своєю тінню. І деякі використовують це в якихось невинних цілях, наприклад, для того, щоб тінь сходила за продуктами або тінь нарізала тобі хліб.
Деякі ж використовують свої тіні для того, щоб робити дещо гірші справи, наприклад, вбивати людей. В цьому світі в нас є головна героїня Чарлі, якій двадцять вісім років. Вона працює в барі барменкою і, в принципі, не чекає чогось від свого життя. Вона на ньому вже, можна сказати, поставила хрест через своє певне таємниче минуле. Підліткові роки. В підліткові роки вона була шахрайкою і вона була задіяна в деякі схеми злочинні і співпрацювала з людьми, які займаються сутінництвом. Ось ця історія з тінями, вона називається сутінництво. От. Проте історія починає закручуватись, коли до Чарлі в барі приходить людина і каже їй, що їй потрібно викрасти книгу ночі. Книга ночі – це такий собі стародавній експонат, в якій написано, як можна оживити свою тінь і зробити з неї людину. Звучить дуже кріпово, якщо чесно. Вона має виконати це завдання, повернутися до своїх шахрайських штучок, бо за це вона отримає певні плюшки до, для свого бідного життя. В неї є сестра, яка хоче вступити в університет і вчитись професійно сутінництву. В неї є певні борги за лікування. І от для того, щоб це все закрити, вона має знайти книгу ночі. Читати цю книжку мені було непросто, тому що тут доволі химерна світобудова і треба прям вникати в те, що відбувається, тому що просто по діагоналі читати цю книжку не вдасться, бо авторка не робить якихось абзаців, де описується стіл трьома або десятьма прикметниками. Тут весь текст, він по суті, коротко, <laughs> ну майже коротко, на триста-чотириста майже сторінок, і по суті. Тому треба читати кожне речення, більше того, ви бачите, я дуже багато робила поміток. Ось так, можливо, буде краще видно. Тут в мене помітки буквально майже на кожній сторінці, що стосується світобудови, і згодом мені це дуже допомогло, бо тут є дуже багато деталей, які впливають на сюжет, наприклад, про те, що оніксовий ніж, він може відрізати тінь від людини, може вбивати тінь, або про те, що полум'я також може вбивати тінь. Знання цих деталей допомагає, в принципі, орієнтуватись краще в історії і розуміти певні причинно-наслідкові зв'язки. І це було прям дуже круто. Це був класний досвід, тому що зазвичай деякі історії я читаю по діагоналі, і мені, в принципі, все зрозуміло. Тут я намагалась спочатку так зробити, трошки зчитерити, але в мене не вийшло, тому що я зрозуміла вже там на тридцятій сторінці, що я абсолютно не розумію, що відбувається, але мені хотілося розібратись, бо сама історія неймовірно цікава. От написано на зворотній стороні обкладинки, це темна, повна магії, ні на що не схожа історія, від якої перехоплює дух. І це абсолютна правда. Особливо фінал. Фінал тут просто, ну, такий.
ну такий, після якого тобі треба читати другу книжку, а вона ще навіть англійською не вийшла. І це абсолютний злочин Голлі Блек проти читачів. От так я скажу. Але підсумовуючи, я зазначу, що книгу ночі варто читати, якщо вам хочеться певного темного вайбу, якщо вам подобається міське фентезі, якщо вам подобається головна героїня з дуже сірою мораллю. І вона така, знаєте, вона невдаха. Я люблю головних героїнь невдах, тому що в нас дуже багато головних героїнь обраних, які можуть все, їм все вдається, вони супер якісь круті за своїми базовими <laughs> налаштуваннями, в своїй прошивці. А Чарлі не така, вона як ми, і це дуже круто, і завдяки цьому я зрозуміла, що зараз хочу поставити цій книзі п'ять зірочок. Я їй поставила чотири, але я, напевно, заміню на п'ять. Да. Це дуже добре. Книжка десята, «Ці нерозривні зв'язки». Насправді я її ще читаю, проте можу поділитись проміжними враженнями, і швидше за все це можуть бути і фінальні враження, хоча я не знаю, що мене чекає, ще там лишається двісті сторінок. Це «Зіткане королівство» мені не прям щоб дуже сподобалось. Ну, тобто це була доволі посередня історія, середнячкова, хороша, але середнячкова. Ці нерозривні зв'язки, вона прямо продовжує історію Алізе, Камрана і Кіра. І що би вам такого сказати? Написана вона добре. Але чи тягнеться в мене рука її читати, я би не сказала. І поки вона мені все ще йде супер посередньо, можливо, в кінці буде якийсь бенгер, і я кардинально зміню свою думку, але поки, поки такого нема. Нагадую всім, хто не дивився моє відео з рейтингом фентезі, в чому суть цієї історії. В нас тут є протистояння людей і джинів, точніше, люди вже підкорили дуже давно джинів, але джини намагаються повернутись, повернути свою владу, повстати з полум'я, так би мовити, і головна героїня Алізе, вона має стати королевою джинів, загубленою королевою джинів за певним е, повір'ям. Проте на, станом на першу книжку вона працювала е, руками, вона була прибиральницею і також шила на замовлення сукні і жила своє бідне життя. Згодом вона знайомиться з Камраном, і Камран має певні почуття до Алізе, і він хоче певним чином допомогти їй вийти з цього кола бідності. Також тут в нас є люди, які бачать Алізе і хочуть допомогти їй зійти на престол і стати королевою джинів. О, тут є певна така зав'язка, якщо без суперспойлерів розповідати. Що буде далі в книжках, в книжці цій і в продовженні я уяви, уявити собі не можу. Але я читала на Goodreads, що ця книжка – це, по суті, опис одного дня.
Це дивно, як на мене, бо можна було б трошки, <laughs> трошки більше написати, якось розвинути персонажів, бо якщо вони розвинуться за один день, це буде дуже дивно виглядати. Отже, я буду дочитувати ці нерозривні зв'язки, я не маю якихось упереджень, я дуже хочу, щоб мені сподобалась ця серія, тому що «Знищ мене» мені подобається. Попри всі свої недоліки, вона мені подобається. От, тому я її зараховую до прочитаного в жовтні, тому що до кінця жовтня я її точно дочитаю. Більше про цю книжку я розповім в моєму інстаграмі, я зніму на неї окреме відео коротке в Reels, тож підписуйтесь на мене також в інстаграмі, якщо вам цікаво дізнатись мої фінальні враження від другої частини цього зітканого королівства. Поки мене вона не вражає, але, можливо, все ще попереду. Стільки прочитаного у жовтні, доволі, <laughs> доволі тяжко це тримати. Тож розповідайте, що читали в жовтні ви, що вас вразило, що, можливо, розчарувало. Я обов'язково буду все читати, коментувати, брати до уваги. І до зустрічі в нових відео вже у листопаді. Па-па!